Я знаю ще одну особистість, історична місія якої склалася також в такий спосіб, що вона не має абсолютно ніякого відношення до виборів.
Прошу.
Йдеться про нашого кота Данила, який вам зараз буде розповідати про погоду і не політичну. А ми повернемося до розмови в цій студії за хвилину.
Шановне товариство, няу і мур, вам від кота прогноз температур. На сході буде плюс п'ятнадцять-двадцять. Вже можна загоряти і купатися. Та обережніш, не знімай труси, а то з кущів сфотографує папарацці і надрукує десь у всій красі. На півночі шістнадцять теплоти. Дощі з грозою можуть тут піти. Проте з-за цього сумувати годі. Мокрий квітень, грибне літо, кажуть у народі. На півдні тепло, майже двадцять п'ять. Спокійно починайте загорять. На заході чекайте плюс сімнадцять. І дощ, в Карпатах грози зі снігом, от весни метаморфози. У Києві приблизно дев'ятнадцять, у день гроза, короткочасний дощ. Почне вся зелень швидше підніматися над бруком вулиць і столичних площ.